Зробити. Зробить хтось інший.
Дивіться далі у «Міняю жінку».
Це повторюється знову і знову. У товарів в метро зникли частинки цін. Знайомий почерк. Це Шуржні. Скористайтесь моментом з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня і купуйте зі знижками до п'ятдесят відсотків цілий тиждень.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Майже всі клієнти ПУМБ мають ще один банк. А ми і не проти. От Олена отримує зарплату в одному банку, а переводить її на ПУМБ.
Бо мамі на інший банк може без комісії переводити.
Юра з іншим банком, бо котів любить, а готівку знімає з ПУМБа.
Ну, бо без комісії.
Що? Льоня з іншим банком за старою звичкою, а кешбек отримує в ПУМБ.
Бо цілих три категорії кешбеку. На новий генератор, куртку і нові зуби.
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп – це банк, тільки вигідний.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за чотириста сімдесят п'ять гривень. А також ковдра зі штучним наповненням лише за шістсот п'ятдесят гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Paris. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом п'ять зірок від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
На гаджети, які хочу у день народження Фокстрот, ціновий переворот. За чотирнадцять чотириста дев'яносто дев'ять обирай Ровента Пилосмок. Сухе та вологе прибирання навіть без світла до сорока п'яти хвилин.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями.
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей «Фармазолін» – перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей «Фармазолін» починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей «Фармазолін» з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
У будні о чотирнадцятій.
Нове видіння, Христі.
Коли невідомо, що саме руйнує життя.
Мені потрібна ваша допомога.
Її дар та сили природи вкажуть шлях до порятунку.
Ти даєш людям підказки, і вони шукають.
Я дам тобі оберіг.
Нові історії обраної Мольфара.
Що тобі підказує твій дар, Христина?
Учениця Мольфара. Прем'єра. У будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.
Кожен людський організм унікальний. Ніколи не знаєш, який сюрприз у ньому криється.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Потрібна твоя допомога. Потрібно терміново знову прооперувати піранью.
Виїжджаю.
Тиск падає. Невже зачепили аорту?
У лікарів теж бувають помилки.
Терапія дає результат.
Цю технологію треба розвивати у нас в Україні. Підтримую.
Мені потрібні всі записи щодо цієї роботи. Марта Володимирівна не повинна знати.
Відчиниш?
Мама?
Чому Олена не виходить на зв'язок? Чому вона не подзвонила ні мені, ні тобі?
Війна змінює людей.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Нежить? Дефлю Сільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Її покликання – рятувати.
Ну, ну, може, не поїдемо туди, там небезпечно.
Я лікар.
Бути завжди поруч.
У нас дітей більше, ніж медперсоналу. Всі дівчата качають по палатам.
І підтримувати.
Все, все добре.
А хто підставить плече тій, що все життя була опорою для інших.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу. Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Я тебе дуже люблю. Все буде у нас добре. Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Лікарка за покликанням з чотирнадцятого жовтня, з понеділка по четвер, о двадцятій на один плюс один Україна. Жіночий лікар. Нове життя два. З понеділка по четвер о двадцятій.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
А шампунь в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт і я впевнена в собі.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися.
Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Коли вже важко пройтися пішки та навантаження не в радість, це можуть бути перші ознаки проблем з серцем, а далі прискорене серцебиття з перебоями, раптові запаморочення, вже нестабільний тиск, постійна втома та слабкість, та все частіше давить у грудях. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Купуй як нове за менші гроші з O L X доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. O L X. Доставка виграшних покупок. Знай де.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій.
Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Прем'єра серіалу на один плюс один Україна.
Я хочу бути крутим хіміком і приносити людям користь.
Хімія – точна наука.
Назначаю вас відповідальним хімтехнологом.
Дякую. Що вони всі в ній знаходять?
Але в житті багато змінних.
Твоя наречена продалася конкурентам.
Повірте, я цього не робила.
Які змушують боротися за власну формулу справедливості.
Буде в мене те життя, про яке я завжди мріяла.
Коротше, готуйся.
Реванш. Скоро на один плюс один Україна.
Я на війні зрозумів одне. Минулого нема, майбутнє може не настати, а жити треба зараз.
Вмієш же ти знайти пригоди, батя.
Вони мене самі знаходять.
Батя рулить і розрулює на два плюс два.
Волелюбна Еда та корпоративний хижак Саркан. Вони ненавидять одне одного. Чи зможуть вони прикидатися закоханими, щоб кожен з них зміг отримати те, що хоче? Постукай в мої двері. У вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Завтра вечір з голівудською легендою на один плюс один Україна.
Привіт. За тобою що, весь світ женеться?
Роман з каменем. Завтра о дев'ятнадцятій.
Джеку, пробач, що через мене в тебе знов стріляють.
Коли в нас стріляють, ми стаємо ідеальною парою.
Перлина Нілу. Завтра о двадцять першій десять. Та інтерв'ю з Майклом Дугласом.
Це справді велика честь для мене бути тут.
Завтра о двадцять третій п'ятнадцять на один плюс один Україна. Щонеділі о двадцять першій.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Гра, яка підкорює світ. Відтепер в Україні.
Наймасштабніший проєкт про кмітливість нації. На старті зі мною сто гравців.
Я працюю машиністом київського метрополітену.
Я вчитель хімії.
Спеціаліст саперної справи.
Там, де розум бачить проблему.
Увага, питання. Що зашифровано на цьому малюнку?
Кмітливість її вирішує.
Піднос. Сон. Ножиці, якщо прижмуритись.
А, а навіщо прижмурюватися при цьому?
Це ж на логіку, а не на вміння читати.
Хто стане найкмітливішим українцем цього тижня? Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій. Прем'єра на один плюс один Україна.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Це «Міняю жінку», де слухняна дружина і непокірна старша лейтенантка живуть життями одна одної.
По салонам там,
тобто ти вважаєш, що в нього якогось свого я і якогось свого вільного часу не має бути?
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів.
Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато і син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Запали зірку у своєму серці. Унікальне фентезі-шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Циркова магія, захоплюючі пригоди та незабутні емоції. Квитки вже у продажу.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій. Чотири сина на два батька. Що покаже тест Д Н К?
Кожна людина має право на другий шанс.
Чи вдасться знайти матір, яку бачила тільки у вісні?
Я хочу дізнатися правду, чому мене залишили.
Це той зв'язок, який був втрачений на сорок років.
Хто винен у викраденні сина у комі?
Чому зараз е, навколо цієї біди не об'єднатися усім?
Рідний батько чи злочинець?
В тебе є таємниця, чому діти в мене?
Будемо з'ясовувати, що це за таємниця.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Кожен людський організм унікальний. Ніколи не знаєш, який сюрприз у ньому криється.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Потрібна твоя допомога. Потрібно терміново знову прооперувати піранью. Виїжджаю. Тиск падає. Невже зачепили аорту?
У лікарів теж бувають помилки.
Терапія дає результат.
Цю технологію треба розвивати у нас в Україні. Підтримую.
Мені потрібні всі записи щодо цієї роботи. Марта Володимирівна не повинна знати.
Відчиниш?
Мама?
Чому Олена не виходить на зв'язок? Чому вона не подзвонила ні мені, ні тобі?
Війна змінює людей.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Нежить? Дефлюсільвер – срібне коло спротиву від вірусів та бактерій.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Її покликання – рятувати.
Ну, ну, може, не поїдемо туди, там небезпечно.
Я лікар.
Бути завжди поруч.
У нас дітей більше, ніж медперсоналу. Всі дівчата качають по палатам.
І підтримувати.
Все, все добре.
А хто підставить плече тій, що все життя була опорою для інших.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Якого прутня біля моєї сім'ї трясся, чоловіче?
Я тебе дуже люблю. Все буде у нас добре.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Лікарка за покликанням з чотирнадцятого жовтня, з понеділка по четвер, о двадцятій на один плюс один Україна. Доктор Хаус з понеділка по четвер о двадцять другій.
Кінець роботі.
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Диприліф починає діяти з першої хвилини. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой.
Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби. Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком попросту звик, а кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до шістдесяти двох днів, а потім ставка два дев'яносто дев'ять на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ, ПУМБ-ПУМБ. Це банк, тільки вигідний.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Від болю у суглобах та спині я беру мазь доктора Тайса з живокостом.
У складі мазі містяться натуральні компоненти, що тамують біль і запалення.
Здорові суглоби і спина дозволяють вести активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Аптека доброго дня та один С А Аптека. Мазь з живокостом сто грамів зі знижкою двадцять відсотків.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак. З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Мм, смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій. один плюс один Україна та Шонен представляють «Люди задля життя». Тиша і спокій. Люди, які живуть із постійним головним болем через остеому лобних пазух, можуть про таке хіба що мріяти. Інноваційний командний підхід допомагає повернути тишу вашим думкам. Операцію з видалення пухлини проводять одночасно троє фахівців. Уже за два дні пацієнт повертається додому без видимих шрамів. Цю інновацію переймають інші лікарі, щоб навіть під час війни дедалі більше висококласних медиків дбали про світлі голови українців. Інновації для здоров'я нації.
Спокій ваших думок. Зест Магній Б шість Ретард.
Шонен.
Інновації для здоров'я нації.
Я на війні зрозумів одне. Минулого нема. Майбутнє може не настати. А жити треба зараз.
Вмієш же ти знайти пригоди, батя.
Вони мене самі знаходять.
Батя рулить і розрулює на два плюс два.
дев'ятнадцятого жовтня прем'єра на ТЕТ. Проєкт, де змагатимуться власники унікальних осель.
Перший в Україні три де будинок. Будинок зі справжнього сміття.
А найкращу оселю обиратимуть справжні професіонали.
Зустрічаємось дев'ятнадцятого жовтня на ТЕТ.
Найкраща оселя о десятій на ТЕТ.
Смачні та легкі рецепти від ведучих сніданку підкорять ваші серця. Щовівторка та щочетверга готують чоловіки, а щоп'ятниці на кухні Валентина Хамайко. Дивіться тричі на тиждень у сніданку з один плюс один.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка! Наймасштабніший проєкт про кмітливість нації. Увага, питання. Що зашифровано на цьому малюнку?
Піднос. Сон. Ножиці, якщо прижмуритись.
А, а навіщо прижмурюватися при цьому?
Це ж на логіку, а не на вміння читати.
Хто стане найкмітливішим українцем цього тижня? Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій. Прем'єра на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол. Натуральна користь для печінки та жовчного.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Є в нього вільний